Дівчатка, всім привіт! Сьогодні у нас ажурний візеруночок журналу STRICKMUSTER. Називається він просто фантазійний візеруночок. Спочатку роздивляйтеся його в журналі. І, як завжди, я підготувала для вас зразочок, щоб краще роздивитися. Зовсім просто в'яжеться. Бачите, тут по 4 рядочки, по 8, 4 рядочки лицьових, по 8 рядочків один мотив і змінюємо його в шаховому порядку. Все дуже просто, симпатичний візеруночок. Вважаю, що абсолютно любий виріб в'язаний можна вив'язати цим візеруночком. І для маєчки, і для топа підійде, і для кардигану. Дуже гарний, симпатичний візеруночок. Так, дівчатка, для нього нам потрібно набрати кількість петель кратна 4. В рапорті у нас 16 рядочків, 8 рядочків один мотив і 8 інший. Все дуже просто. Так. Зараз ми з вами прив'яжемо тільки два рядочки. Перший і дев'ятий. Перший повторюємо, так само, як перший, будемо в'язати ще третій, п'ятий і сьомий. Формуємо візеруночок тільки в лицьових петель в рядочках, тому в зворотніх все в'яжемо по візеруночку, накиди пров'язуємо зворотньою петелькою, все як звичайно. І 9, 11, 13 і 15 рядочки теж будемо в'язати однаково. Показую вам перший. Починаємо з двох петельок перед рапортом. Це в нас дві зворотні петельки. Одна, так, і друга. Далі починаємо рапорт. Накид, одна звичайна протяжка, знімаємо петельку, наступну пров'язуємо лицьовою і накидаємо зверху зняту. Далі зворотня і дві зворотніх петельки. Одна і друга. А рапорт скінчився. Тут ви пров'язуєте необхідну кількість рапортів і закінчуєте рядочок петельками після рапорту. Накид і одна протяжка.
Так, пров'язали. Таким чином ми пров'язуємо зворотній рядочок, звісно, таким чином ми пров'язуємо, ще раз повторюся, перший, третій, п'ятий і сьомий рядочок. Давайте ми пров'яжемо. Не буду все вив'язувати полотно, тому що я вже для вас підготувала зразочок, показала, як він виглядає. Давайте скоротимо просто наш майстер-клас та і все. Давайте пров'язую зворотній рядочок. Бачимо лицьову петельку, то пров'язуємо лицьову, зворотня, накид зворотньою. Так, ми зараз з вами ще пров'яжемо дев'ятий рядочок. Так, знімаємо першу петельку, петельки перед рапортом накид, одна протяжка. Дивіться, тут у нас із двох зворотніх петельок треба лицьовий вив'язати, щоб уникнути лишніх вузликів, то трішечки розвертаємо петельку. Так, накид ми зробили і зробимо протяжку. Зліва направо вводимо спицю, знімаємо петельку і зліва направо пров'язуємо лицьову. І накидаємо. Так трішечки краще розвертаються до нас петельки і краще виглядають. Можете спробувати пров'язати і так, і так. За ліву або за праву брати дольку спицею. Так, це ми прив'язали петельки перед рапортом, накид і протяжка. Далі починаємо рапорт. Дев'ятий ряд. Дві зворотніх петельки. Змінюємо в шаховому порядку і все, тут нічого складного нема. Дві зворотніх, накид і знову одна протяжка. Лицьова петелька. Накидаємо зверху. Так, рапорт скінчився. І останні дві петельки. Петельки після рапорту, які пров'язуємо в кінці рядочку. Таким чином ви пров'язуєте. Дев'ятий ми пров'язали, 11, 13 і 15, 16 рядочок – це зворотній. Дівчатка, все дуже просто. Сподіваюся, візеруночок вам сподобався. Він дуже такий симпатичний. Пишіть коментарі, як вам. Бачите, гарненький. Підписуйтеся обов'язково на мій канал, якщо дивитеся відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.